Тетяна підійшла до паркану, що відокремлював її ділянку від сусідньої, і голосно закричала. «Богдан!» Літній чоловік виглянув з невеликої господарської будівлі і, побачивши сусідку, підняв сиві брови. «Чого тобі?» – грубо запитав він. «Скільки це може продовжуватися, Богдане?» Знову погано прив'язав свою козу. Вона залізла в наш город і потоптала всі грядки. І зламала гілки молодих яблунь і груш. Що мені до цього? Запитав Богдан з роздратуванням. Все в порядку. Ні, все не в порядку. Закричала Тетяна, не стримуючи емоцій. Цей нестерпний старий роками перевертав все село догори дном своїм поганим характером, і люди його за це люто ненавиділи. Він переїхав сюди давним-давно і жив один. Деякі стверджували, що у нього була дружина, але вона померла раніше. Проте сам він дожив до сорока років і, мабуть, не збирався йти з цього світу. Богдан сам лагодив зруйнований паркан, ходив до лісу по гриби та ягоди. Два роки тому він купив на ринку козу. І тепер ця тварина разом зі своїм господарем тероризувала всю округу. Коза не боялася нікого, ні розгніваних сільських жителів, які відганяли її палицями від своїх городів і садів, ні собак, які на неї гавкали, ні хлопчаків, які погрожували їй кулаками. Вона виставляла роги і прищулювала круглі очі, попереджаючи, що з нею не можна зв'язуватися, і буде захищати свої інтереси до кінця. Кілька разів їй вдавалося когось буценути, і вже ніхто не хотів з нею зв'язуватися. Жителі по черзі скаржилися в сільську раду на Богдана і його козу, але поверталися ні з чим. Не було закону, який карав би старого або козу за їхні проступки. Він прив'язував її, але вона завжди втікала і ввечері поверталася додому. Коза – це коза, що з цього поробиш? А Богдан такий старий, що ніхто б його за це не засудив. Подумай, жителі хитали головами, стільки людей вже поховали. Вони повинні були б бути живі і здорові. Смерть забирає всіх без розбору, а цей старий грош, мабуть, забув про це. Де справедливість, хто може сказати? У ньому стільки отрути й жовчі, що жодна бактерія не могла б вижити. Старий міцний, як дерево. Так, мама казала, що він завжди таким був. Не був. Моя бабуся розповіла мені, що він переїхав до нашого села з міста, тому що завжди хворів. Тут у нас чисте повітря, природа. Богдан теж збирає трави, заварює їх і п'є. Тому і не хворіє. Ми лікуємося ліками, а він, по-старому, настоями і купелями. Застосовує їх майже щодня.
Чому не допомагає іншим, раз такий розумний? Скільки разів люди зверталися до нього за допомогою і порадою, а він всім відмовляв. Це злий старий. Що тут сказати? Такі розмови велися між жителями села. Богдан, хоч і не хотів цього, постійно опинявся замішаним у ту чи іншу історію. Коли старий розпалював вогонь, всі навколо задихалися, приходили до нього сваритися. Він робив свою справу і не дбав, що іншим це не подобається. Якщо йому привезуть дрова, він буде розповідати, як заїхати і де розвантажитися, і вантажівка зруйнує всі квітники сусіда. Роками старий тримав бджіл у своєму саду, збираючи мед, не турбуючись про те, що людей навколо кусають. Одного разу сусідка Анна зірвала грушу, вкусила її, а там була бджола. Ледь її витягли звідти, а коли її близькі прийшли розбиратися з Богданом, він тільки розвів руками. Де були її очі? Вона не бачила, що на груші була бджола. І взагалі відьма. Бог покарав твою тещу. Така ж шкідлива баба. Ніколи не забуду, як вона хотіла отруїти мого Шарика. Добре, що вчасно помітив, а то б пес здох. Що він їй зробив? Убив двох курчат. Хіба цього мало? А що забагато? Шарик – це тварина, мисливець. Я можу це зрозуміти. Але теща мала добре стежити за своїми курчатами і звертати увагу на те, що суне в рот. І одночасно вкоротити язик. Так і жив Богдан, викликаючи ненависть у всіх навколо. Потім він купив козу з таким же поганим характером, як і його власний, але коза була слухняна своєму господареві без питань. Здавалося, вона навіть розуміла його з півслова і завжди робила все, що він наказував. Одного разу сусіди, які не бачили старого кілька днів, забезпокоїлись і прийшли перевірити, чи не захворів він. Пішли у двір, але ніде його не було. Тільки коза спокійно прогулювалася доріжкою. У будинку теж нікого не було. Богдан, ти де? Дідусю Богдане, ти живий? Згори донісся невдоволений голос. Чого вам? Живий я. Коли вони підняли очі догори, то побачили Богдана, який сидів на черешні з відром, повним ягід. Сусіди плюнули і пішли, думаючи, що цей шкідливий старий напевно всіх переживе, раз лазить по деревах у свої сорок років. Але Богдан так не думав, бо одного ранку прийшов у сільську раду. Сів навпроти голови і твердо сказав: «Коли помру, поховайте мене в моєму городі, а козу віддайте бухгалтеру Марині.
Вона добра і не образить мою Тосю. Про що ти говориш, Богдане? Голова ради стиснув кулаки. Ти на старості літ зовсім з глузду з'їхав. Яка з цього вся історія? Старий був здивований. Це моя справа, де мені лежати. Ні, не твоя, а наша. Якщо кожен буде похований, де хоче, що з цього вийде. Я говорю тільки за себе, спокійно відповів Богдан. Дбаю тільки про себе. Бачиш, який ти. Олексій похитав головою. Все життя я жив один. Ніколи не думав ні про кого іншого. І тепер хочеш нам завдати клопоту? Не вигадуй, старий. Все буде не так, як ти хочеш. Іди додому. А якщо погано себе почуваєш, дозволь мені викликати лікаря. Навіщо мені твої лікарі? Богдан був вражений. Я і без них все знаю. Вже склав заповіт і вибрав місце. Так що не сперечайся зі мною. Прошу тебе як людину. Нічого з цього не вийде, Олексій сердито ляснув долонею по столу. Що тебе взагалі турбує, де ти будеш лежати? Якщо ти помреш першим, всі зітхнуть з полегшенням. Олексій замовк, кілька разів моргнув, усвідомивши, що сказав щось непотрібне, і це ще більше розлютило його. Іди геть, Богдане, і не мороч мені голову. У мене і без тебе досить турбот. Забирайся звідси. Добре, старий підвівся і вийшов з кабінету. З якоїсь причини Олексій думав, що він грюкне дверима, але помилився. Навпаки, Богдан тихо закрив її. Але в голові Олексія все одно щось гучно грюкнуло. Що це за людина така? Дожив до поважних років і став покаранням. Все життя ні собі, ні людям. І через нього я згрішив. Не варто було йому народжуватися. Так усі внутрішньо думали, і ніхто ніколи не співчував старому Богдану. Він і не очікував цього. Богдан жив довго. Багато бачив. Знав любов і печаль. Добре пам'ятав війну, яка забрала у нього батьків і старшого брата. Хлопчика виховувала його тітка Надія. Тоді ще дуже молода дівчина, якій було всього двадцять років. Разом з Надією вони працювали на одному з евакуйованих до Сибіру заводів, виробляючи станки, сплячи по двох години на добу, змінюючи один одного біля станка, падаючи від втоми. Але ніколи ні на що не скаржилися.
Після війни Надія прожила недовго. Стоячи над могилою своєї єдиної родички, Богдан поклявся, що стане лікарем і все життя буде рятувати людей. Богдан дотримав слово. Закінчив інститут і почав працювати в лікарні. Одного разу він зустрів дівчину, свою пацієнтку. У неї було схоже ім'я Надія, як у його улюбленої тітки. І Богдан, не зізнаючись собі в цьому, закохався в неї до безумства. «Хочеш зустрічатися зі мною?» Дівчина сором'язливо посміхнулася, коли він вручив їй букет ромашок. «Погодишся», – зрадів Богдан. «Навіщо я тобі потрібна?» Надія насупила брови. «Ти лікар. Тобі потрібна така наречена. У мене нікого немає». «Нічого страшного», – посміхнувся Богдан. «Я теж самотній у цьому світі, але тепер ми будемо мати одне одного». Так, дівчина кивнула і засміялася. Невдовзі вони одружилися, сподіваючись, що щастя, яке їх зустріло, ніколи їх не покине. І дійсно, вони жили щасливо. Тільки дітей у них не було. Надія дуже переживала і не падала духом тільки завдяки підтримці чоловіка. Одного разу за вечерею вона подивилася Богдану прямо в очі і запитала: «А що як нам з тобою висиновити дитину? Думаєш, ми могли б стати справжньою сім'єю?» Богдан відставив ложку і замислився на мить. Потім сказав: «Знаєш, Надіє, чомусь ця думка не приходила мені в голову, але ти права, і я з тобою згоден. Завтра підемо до дитячого будинку і поговоримо з директором. Можливо, вони підкажуть нам, як правильно все зробити». Надія кинулася чоловікові на шию. «Богдане, дорогий, ти найкращий на світі, і я дуже тебе люблю. Ми виберемо найменшу дитину, і вона навіть не буде знати, що ми їй не рідні батьки». Богдан посміхнувся і кивнув. Але так не вийшло. Як тільки вони переступили поріг дитячого будинку, до них підбіг кучерявий блакитноокий хлопчик і обійняв Надію за шию. «Матусю! Матусю! Ти мене знайшла!» Надія присіла перед ним і притиснула його до себе. «Так, мій хороший. Я твоя матуся». Вона підняла благаючий погляд на Богдана, і він, дивлячись на ангела, який обіймав його дружину, зрозумів і кивнув. Проте директор дитячого будинку не підтримала їх вибір і почала переконувати вибрати іншу дитину. Андрій надто складний. З ним буде дуже важко впоратися. Не буду розповідати про його спадковість і психічні травми, які він пережив. Просто повірте мені. Вони не повірили. А коли усвідомили, що мав на увазі директор, було вже пізно.
За ангельською зовнішністю хлопчика ховався справжній демон, якого просто неможливо було виправити. Як тільки Андрій зрозумів, що батьки не відмовляться від нього, він показав їм свій характер у всій красі. Примхи, напади злості, хамство, брехня, крадіжки, погана компанія – все це з кожним роком росло як снігова куля. А Надія і Богдан не могли нічого з цим зробити. Коли Андрій виріс, почалися суди і тюрми. А потім сталася страшна трагедія. Богдан був у відрядженні, коли Андрій повернувся після ув'язнення. Його мати зустріла його звичайною любов'ю, яка йому не була потрібна. Потім, після похорону дружини, хтось розповів Богдану, як вона плакала про допомогу, як Андрій жорстоко сміявся, слухаючи крики матері, і ніхто їй не допоміг. Богдан повернувся до згарища. Стираючи сліди, Андрій підпалив будинок, в якому виріс. Тепер Богдан сам довів справу до суду над своїм прийомним сином. Вирок був суворим, але справедливим. Богдан не міг залишитися в місті, де його життя було зруйноване в один день. Він поїхав до віддаленого села, де купив маленький будинок і почав жити тихо і усамітнено. Він не заводив знайомих, тому що не хотів. Не шукав близькості з людьми, тому що нікому більше не довіряв. І зустрів свою старість на самоті, не розуміючи, чому інші люди завжди звертаються до нього з претензіями. А тепер голова не хотів його розуміти, хоча Богдан так потребував цього. Вперше за багато десятиліть він сам прийшов до когось з проханням і відразу ж натрапив на різку відмову. Богдан попрямував до Марини. Одинокої матері, яка виховувала двох дітей і працювала в колгоспі бухгалтером. Часто вона приходила до Богдана за козячим молоком для сина і дочки. Спочатку просила, щоб він продав, але коли отримала відмову, тихо зітхала і йшла. Хвилинку, кликав її Богдан. Я не продам, але віддам безкоштовно. Мені нічого не потрібно натомість. Марина хитала головою, але старий вже вкладав банку їй в руки. Але ти не повинна сперечатися зі мною. Марина брала молоко, а наступного дня приносила старому Богдану пиріг. Так воно і йшло. Марина брала молоко і часто пригощала старого чимось смачним. Але вони ніколи не говорили відверто і не відвідували одне одного. А тепер Марина, бачачи старого Богдана, який вів козу, була вражена цим несподіваним візитом. «Ти зійшов з розуму, Богдане», – сказала вона, коли старий розповів їй своє прохання. «Чому ти думаєш, що скоро помреш? Подивися на себе, молоді заздрять твоєму здоров'ю. Що ти вигадуєш? Не соромно тобі говорити такі речі.
Не починай зі мною, мені це не подобається, сердито сказав Богдан. Кажу тобі, візьми козу. Дой її кілька днів, у мене немає часу і я втомився. Хочу відпочити. А ти, Тося, будь слухняною Марині, як була мені, зрозуміла. Це все. Я пішов. Він погладив білим посохом голову свого улюбленця і пішов, не озираючись. Марина хотіла покликати старого, але чомусь слова не вирвалися з її вуст. Він вже зайшов за кут, не озираючись на них. Тося, ходімо. Марина відкрила ворота у двір. На її здивування, коза спокійно пройшла в сарай і лягла на підстилку з духмяного сіна, яке вона їй кинула. Жінка вирішила зайнятися своїми справами, а потім перевірити, як поживає її дивний сусід. Сьогодні старий виглядав занадто дивно. Вона не знала, що він пішов не додому, а до двох братів, які виконували різні роботи в їхньому селі. Іван і Марко заробляли тим, що наймалися для прополки, допомагали прибирати сараї, ремонтували дахи та інше. Богдан прийшов до них і попросив викопати йому могилу в городі. «Ти збожеволів, старий?» Почув він це вдруге за день. У нього не було сил сперечатися, тому він мовчки вийняв з кишені гроші і поклав їх на стіл. «Знаю, що ви чесні люди і відпрацюєте це. Бачите, добре вам плачу, просто працюйте. Це для мене дуже важливо і потрібно». «Послухай, діду», – сказав Іван. «Ніхто не дозволить тобі закопатися в городі. Ніколи про таке не чув». «Це не ваша справа», – пробурмотів Богдан. Він сказав, де копати, а потім з полегшенням зітхнув, коли вийшов на вулицю і вдихнув свіжий вечірній повітря. «Ну, ось і все», – сказав він собі спокійно. Тося влаштована, вказівки дано. Нікому більше нічого не винен. Думав, Шарик мене переживе, але ні. Весь рік попереду. О, Надія. Моя Надія. Тобі не доведеться довго чекати мене. Я втомився. Хочу до тебе. Іван і Марко подивилися один на одного, коли старий пішов, і почали сперечатися, виконувати його прохання чи ні. Врешті-решт вирішили, що просто повернуть діду Богдану гроші і для цього вранці вирушили до нього додому. У той же час Марина вирішила навідати старого. Вони увійшли разом в старий будинок Богдана, і відразу ж з грудей Марини вирвався жалібний плач. Старий лежав на ліжку, одягнений у свій найкращий костюм. На його обличчі була спокійна, добра посмішка.
Марина викликала лікарів і дільничного, який сам подзвонив в адміністрацію. Коли Олексій, голова сільради, дізнався, що сталося, він відчув, як кров приливає до обличчя. Він згадав вчорашню розмову зі старим і опустив голову, шкодуючи про сказані слова. Але тепер було надто пізно для розкаяння, треба було зайнятися похоронами старого. Олексій вирішив вчинити правильно. На його здивування, брати Марко і Іван вже викопали могилу в саду старого Богдана. Вони вирішили, що тепер їхній обов'язок – виконати його останнє прохання. Не звертаючи уваги на гнів голови, вони продовжували працювати, викидаючи грудки землі з ями. Раптом Іван закричав і відскочив убік, а з-під лопати у його ніг бризнув потік гарячої і дивно пахучої води. Що це таке? Я обпікся, а це пахне як? Не знаю, Марко поспішив нагору і подав брату руку. Здається, ми натрапили на якесь джерело, але чому він такий гарячий? Іван вийшов з ями і нахилився над нею. Голова хотів щось сказати, але до них підійшла Марина, тримаючи в руках відкритого листа, написаного твердою рукою старого. Я допомагала іншим жінкам і побачила цього листа. Олексію, здається, він адресований тобі, але не був запечатаний, просто лежав на нічному столику. Голова взяв аркуш в руки і почав читати вголос. Якщо ти читаєш мого листа, написав Богдан, значить, мене вже тут немає. Знаю, що ніхто не буде мене шкодувати, але сподіваюся, що хоч хтось буде пам'ятати. Відповідно до мого заповіту, який я склав за всіма правилами, моя ділянка перейде нашій сільраді, і сподіваюся, що він буде служити людям, які живуть у селі. Багато років тому я випадково дізнався, що моя ділянка знаходиться на термальному джерелі з дуже корисним складом води. Сам я користувався цією водою і, можливо, тому так довго живу. Чому раніше нікому не говорив? Просто хотів жити в спокої, але тепер прийшов мій час. Нехай же цілюща вода з джерела служить на благо людей, дуже цього хочу. Це моє останнє бажання, яке ти повинен виконати. Не треба ховати мене в саду. Я просто хотів, щоб ти знайшов воду і повірив мені, а не думав, що я старий, який зійшов з розуму. Живи довго, живи щасливо і будь здоровий. Голова, Марина і два брати подивилися один на одного і вперше задумалися про те, яким насправді був Богдан. Цей суворий, незалежний старий, який жив серед них багато років, але який ніколи не став своїм.
Похорон пройшов, як належить. Голова зробив все, що міг, як ніби хотів спокутувати провину перед тим, кого незаслужено образив. Богдан не хотів бути нікому винним, навіть після своєї смерті, і залишив на це потрібну суму. Але жителі села поставили пам'ятник старому за свій рахунок. А на місці будинку Богдана, після отримання всіх дозволів, спочатку зробили відкриті лазні, а потім облаштували їх. Село, в якому жив старий, стало місцем, куди приїжджали люди, які потребували поліпшення здоров'я. Забуте Богом село ожило.